Привіт, друзі! Я Роман Черпак. Ми знаходимося у селищі Ріпки на Чернігівщині. За моєю спиною радянський танк Іс три. Це абревіатура Іосиф Сталін. Наш попередній кейс з черметознавства був з таким же танком Іс три у місті Бахмач. Як відомо, repetitio est mater studiorum. Тому коротко, Іосиф Сталін – один з організаторів Голодомору в Україні. І танк Іс три його імені, який не брав участі в Другій світовій війні, так і стоїть тут з табличкою, не перекладеною з мови окупанта. На мою думку, подібні пам'ятники – це плювок в обличчя не тільки ветеранам Другої світової війни, а й сьогоднішньої російсько-української. Совєтська влада завжди мітила територію, створювали знаки своєї присутності у всіх окупованих країнах, від Дрездена до Душанбе. Готувала ґрунт, на якому росло рашистське «можем повторить». Тому демонтувати цей ІС треба хоча б тому, щоб московицьким окупантам більше не було за чим сюди повертатися. Пам'ятаєте, минулого разу розповідав вам про одного червонокнижного жучка із Словенії? Комаху звати Анофталмус гітлері. Їхня популяція почала скорочуватися через колекціонерів. Комісія зі зміни зоологічної номенклатури не дозволяє міняти назву, бо жучок до їхніх каталогів був внесений за правилами. Згідно відповідно. Може, й правий був Дон Корлеоне, що один юрист з портфелем може зробити більше, ніж сто гангстерів з револьверами. Є дві новини, перша і друга. Словенські жучки ще не закінчилися, а бахмацький іс і досі там. Телефонували у місцеву адміністрацію за номером, зазначеним на сайті. Поки що ніхто не взяв трубки. Хотіли поцікавитися долею цього об'єкта. Будемо писати листи. Щодо демонтажу Іосифа Сталіна в Бахмачі було створено робочу групу з фаховим істориком у складі. Продовжуємо листування з Міністерством культури і Інститутом національної пам'яті. Кунштюк у тому, щоб виключити об'єкт зі списку реєстрів нематеріальних пам'яток. Після того можна буде демонтувати. Маємо сподівання, що хтось із працівників цих поважних інституцій подивиться це відео і, можливо, трошки прискорить процес. А тепер привіт Олегу Криштопі. Будь ласка, підтримайте поточний збір на користь Зе Ес У, ставте лайки каналу «Історія для дорослих» і вчіть історію, а то може стати пізно. Слава Україні!